Всім привіт! Мене звати Влад Солонський. Знаєте, мене, як і багатьох дітей, ображали в школі. І за мого прізвища. Мені завжди казали, що ти сальоний, що ти солома. Та просто називали лохом. І це тільки вчителі. Ну. Але школа для мене була моїм другим домом. Серйозно, бо мої батьки там були більше, ніж я. І мене це дратує, тому я вирішив змінити собі прізвище. Батька це теж дратує, він вирішив змінити нахрен сім'ю. Я з ес ем те, е, з ес ем те Кушугум біля Запоріжжя. Для тих, хто не знає, ес ем те – це селище міського типу. Ви, мабуть, подумали, що це прям село селом, але насправді ні. Це село селом і одне А Т Б. І, на жаль, люди зараз по всій Україні адаптуються до війни. І попри всі теракти Росії в Україні, в моєму селищі вже давно на неї не чхати. Щоб ви розуміли, наскільки, я дзвоню своїй бабусі, питаю, як ти, де ти? Вона каже, ой, та, в підвалі. Я кажу, що трапилось? Тривога, вибух. Вона каже, ні, я консервацію закриваю, все. І я з ес ем те, в мене там туалет на вулиці. І всі ваші відео про те, як якась криса або змія залазить в квартиру через унітаз, це така капля в море. Бо коли я йду в туалет, я не думаю, що там може хтось бути. Я точно знаю, що там хтось є. Е, зрозумів, що розмови з мамою і з татом дуже різні. Бо коли тобі дзвонить мама, вона питає в тебе абсолютно все. Чи ти поїв, чи ти попив, чому ти знов п'яний. А коли тобі дзвонить батько, це не те, що small talk, це навіть не talk. Це просто small. Привіт, синку. В тебе все нормально? Привіт, тату. Ну, раз все нормально, давай тоді на созвоні. І з бабусею, з дідусем така штука. Бо коли тобі дзвонить бабуся, клянусь, я не хочу брати трубку. У мене нема зайвої чотири години. Я з нею можу записувати подкаст. Вона кожен раз бере в мене інтерв'ю. А коли мені дзвонить дідусь, я йду до психіатра, бо його п'ять років з нами як немає вже. І... Батьки взагалі дуже прикольні персонажі в нашому житті, вам не здається? Я якось у тата в дитинстві запитав, слухай, а можна мені новий телефон? Він каже, що, стаціонарний вже не працює? Саме батько навчив мене тому, що слово «побачимо» – це синонім слову «ні». Я у тата якось в дитинстві запитав, батька, ви мені купите конструктор за двадцять тисяч гривень? Він каже, побачимо, синку, побачимо. І як я тепер мрію, щоб він в мене запитав, синку, коли я буду старий, ти принесеш мені стакан води? Побачимо, тат, побачимо. В мене батько взагалі дуже економна людина. Він якось купив мені куртку на виріст. І ось я виріс, а вона досі на мене велика. А із-за того, що вона на мене велика, її носить мій батько.
Класна інвестиція, пап. У мене також є мати, і мати якось в дитинстві попросила допомогти їй зробити кров'янку. Я мала дитина, в моїх очах це виглядало якось так. Я заходжу на кухню, там стоїть моя мати і така: давай, бери оці кишки, пихай в них побільше м'яса, допоможи мамі. Я кажу, а тато нам допоможе. А тато вже дуже сильно допоміг, синку. У мене є молодший брат, він зараз навчається у школі. Я згадую свої шкільні роки, бо у мене по уроку праці була жінка. Всі хлопці не випилювали лобзиком по дереву, а робили квіти з бісеру. Я зробив мамі букет. Він досі стоїть. Хочу побити рекорд по бабусиному сервізу. А ось це, знаєте, напишіть твір, як ви провели своє літо. По моїй засмазі з городу було видно, як я провів своє літо. Я не писав твори, бо в цей момент доїв корову. Хтось доїв корову, поаплодуйте. Це як дрочити чотири пісюна одночасно. Да? Я навчився цьому за місяць. Зато мені потім стало легше доїти корову. Просто війна в країні. Про що дітям писати зараз? Мене звати Валера. І це твір на тему, як я провів своє літо. За літо я вивчив декілька нових фраз. Русский военный корабль, іди нахуй. Також я дізнався, що Путін хуйло. І не дай Боже, якась вчителька не поставить мені за це дванадцять. До неї прийдуть не батьки, а ес бе у. Слава Україні! Я ще подумав, що ми ж з вами колись станемо батьками. Мені здається, я буду дуже поганим батьком. Бо якщо в мене буде дочка, я не можу уявити, як вона буде гуляти з хлопцем, цілуватися з ним, брати до рота. Краще вже вдома з батьком, ніж десь там за гаражами, розумієте? Я вже рік живу у Києві і їжджу на метро. І нещодавно мені приходить запит переслати фото по аірдропу від незнайомих людей. І як ви думаєте, коли мені приходить віконце, відмінити чи прийняти, що я обираю? Звісно, блін, прийняти. Бо як цікаво, що я міг провтикати. А вдруг там дікпіка я не прийняв? А вдруг там дікпіка я прийняв? Ні, насправді перший раз мені прислали фото мему, а другий раз мені прислали фото з бе де ес ем-тусовки. В залі є люди, котрі можуть знайти людину по аірдропу. Ну гаразд, в залі є люди, котрі можуть знайти людину по дікпіку. Я теж якось хотів відправити дікпік дівчині, але айфон сказав, файл дуже завеликий, типу. Не вийде. І знаєте, мене дуже бісить, що в метро пріоритетні місця для сліпих, вагітних і людей похилого віку дуже мало. Чому вони не на всіх сидіннях? Бо, по-перше, як сліпі побачать, де вони? По-друге, якщо зайдуть одразу двадцять вагітних жінок, ви спитаєте в мене, куди вони можуть їхати? Да на фотосесію.
А якщо зайдуть одразу п'ятнадцять людей похилого віку, ви спитаєте в мене, куди вони можуть їхати. А я не знаю, куди вони можуть їхати. Це просто люди, котрі люблять штовхатися. Це ідеальна команда по американському футболу. Просто нас, чоловіків, з дитинства привчали поступатися місцем. І тому, коли ми з братом були малі і їздили в якомусь транспортному засобі, якась бабуся казала: давай, сідай на колінка, давай. Я кажу: брат, цей трон для тебе. Що ми тепер маємо? Я стендап-комік, а він альфонс, котрий живе чудове життя. Я не знаю, як це вийшло, це наша спільна бабуся. Ну. Окрім сім'ї, в мене ще є друзі, але в мене незвичайні друзі. Вони наче отряд самогубців, але з о ел ікс. У мене є друг, котрий спить в окулярах. Я запитав у нього, навіщо ти це робиш? Він каже, я так краще бачу сни. Не питайте в мене, чому ми спимо разом. Це... У мене також є друг гей, і він сказав мені саму правильну фразу. Він сказав, слухай, якщо тебе шлють нахуй, то це найкраще місце, де ти можеш побувати. Я кажу, чувак, я знаю, що я тобі подобаюсь, але в тебе нічого не вийде вдруге. У мене також багато друзів-спортсменів, і я теж вирішив піти в спортзал. Я виходжу зі спортзалу, до мене підходить безхатько, я даю йому сорок гривень, але в цей же момент підходить інший чоловік, дає йому двісті і мені сто. Я не розумію, чому він вирішив, що я безхатько, бо я в спортивному одязі з сумкою, але я нічого не зміг сказати, окрім «хай тебе Бог береже». Хто дивиться порно, поаплодуйте. Та, ви в бе де ес ем-барі. Дивіться, жінки, я не знаю, як вам, але чоловікам дуже важко знайти собі відео. Бо вони роблять це п'ятнадцять хвилин заради тридцяти секунд. Тому в мене є ідея, в мене є стартап. Чому б не зробити порно-сайт на триста шістдесят п'ять днів? В тебе є одне відео, один день, і ти більше не можеш нічого дивитись. Але в якийсь момент чоловіки такі, ну, гей-порно так гей-порно. Що поробиш? Подручу двічі. Дякую. До речі, у мене нещодавно був секс. Дякую. І після нього я отримав самий класний комплімент в своєму житті. Вона сказала мені, твої яйця коштують точно більше, ніж шістдесят гривень. Я не розгубився і сказав, розумний вибір.
От ви кажете куніл*нгус, да? Я кажу, дуже вдячний, що таке існує. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що це повинно стати олімпійським видом спорту замість плавання. Бо легені там працюють в два рази більше. Уявіть, через декілька років дівчата вже не будуть дивитися на широкоплечих плавців. Вони будуть дивитися на чоловіка, у котрого є сертифікат чемпіона по кунілінгусу. Вона буде з ним ходити на тренування і так кричати, як ніколи. Є стереотип, що жінкам займатися оральним сексом важче, ем, і тому є різні курси. Я чоловік, я вас не зрозумію, але я вважаю, що куніл*нгус важче, ніж мінет. Я не пробував, це друзі розповідали. Ем... Я не розумію, чому жінки в порно прям кричать від цього. Ну, в мене, якщо не заснуло, я виграв це життя. І що б хотілося би сказати вам в кінці, ем, як казав мій дуже лінивий друг, якщо в тебе є проблема, котру ти не можеш вирішити, то... Та впадло, коротше. З вами був Влад Солонський, у мене на цьому все. Дякую велике.